Всім привіт! Сьогодні хочу поділитися рецептом дуже доброго пляцка. Рецепт давній, і я не думала, що він настільки смачний. Особливо мені сподобався крем, коли крем я приготувала. Ну, то нічого такого особливого наче не було. А вже коли він застиг, за декілька годин я спробувала, ну просто, ну такий шоколадний. Рецепт давній, я собі уявляю, який він колись був смачний. Зараз це нагадує мені смак шоколадного ганашу, який на вершках можна робити. Ну, дуже добрий, смачний, просто простенький, але мега шоколадний і добрий. Яйця з цукром збила до пишності. Тепер додаю борошно та какао та акуратно вимішую. Розпушувач додавайте за бажанням, я і ніколи не додаю. І ще під кінець олії ложку. Буду випікати бісквіт при температурі сто сімдесят градусів до сухої палички. Шоколадний корж готовий. Для приготування крему нам потрібні яйця, цукор. Яйця розмішала, не збивала, лише розмішала. Додаю сметану, додаю какао. Гарно розмішую та постійно помішуючи, варю до загустіння крем. Постійно, постійно помішуємо та варимо до загустіння. Ось такої консистенції буде достатньо. Виключаємо вогонь, залишаємо масу до повного охолодження, а тоді збиваємо з маслом. Може, на вигляд він так на відео не дуже такий привабливий, але думаю, що буде смачно. Я вже його розпробувала. Ну, крем просто дуже добрий. Правда, дуже важко показати і сфотографувати, що він був такий чіткий, тому що він такий темний, ну такий мега шоколадний. Я вам справді рекомендую і нехай вдається. Дивіться, який м'ягесенький.